Знайомтесь, друзі, це Джо Роуз, американський атлет та бодібілдер, більш відомий під ніком Superman Joe, і схоже, що на нього не діють сили тяжіння. Атлет із юних років захоплювався стрибками і не полишив улюбленого заняття навіть після того, як почав набирати масу для виступів у бодібілдингу. Зараз, будучи доволі кремезним та важким, він з легкістю забиває данки обома руками, а також здійснює різноманітні кульбіти у повітрі, що при його комплекції виглядають ну просто якось неймовірно і навіть нереально, ніби намальовано. Трюки та стрибки Супермена Джо є прекрасним прикладом того, як руйнуються міфи про скутість та незграбність качків, але, звичайно, все це треба тренувати та над цим працювати. Дякую за увагу, скоро почуємось.